Renault Trafic, хлопці, до вашої уваги ось такий у нас з'явився до продажу трафічок. Це кінець дві тисячі чотирнадцятого року. Оригінальний пасажир, вісім місць. Довгій базі вісімдесят чотири кіловати, з пробігом двісті сімдесят одна тисяча. Автомобіль має одне підфарбування, це дверка водійська, там перелак сто сорок сто п'ятдесят б'ється. Ось подивіться, яка комплектація. До речі, Passenger, бампера в колір, з заводу фарбовані, протитуманні фари, ось шибки в бокових дверях з однієї сторони і з другої. Оригінальні легкосплавні диски Renault. Вся гума новенька, двісті п'ятнадцять, шістдесят п'ять, шістнадцять, цешка. Вікна, будь ласка, чотири, чотири, чотири. Ось, всі оригінальні, ну, лобове міняне, склопідйомники з електродзеркалами, два сидіння в нас попереду з підігрівами. Велика мультимедійка, кліма спереду, кліма ззаду, е- шкіряне мультикермо з круїз-контролем. Так що цей, як валізка маленька є, запасочка присутня, так що приїхали, подивилися, сподобалось собі, гарненько собі додому поїдете, запасне колесо є. Ось, тут теж подивіться простір пасажира, пластики більш-менш гарному кольорі. Ну, зважаючи на вік автомобіля одинадцять років, то я думаю, що це дуже пристойний стан. Ось, з, з кожним днем все менше і менше цих автомобілів, і все важче купити якийсь достойний автомобіль. Або приїжджаєш і там він е- труп, або ржавий знизу. Е, фаркопчик, камера заднього вигляду, розпашоночка ззаді. Сидіння заднє в нас розкладається, виймається і переднє теж. Так що, кому треба щось перевезти, можна легко зняти ці сидіння. Е, задня пічка тут теж присутня з кондиціонером. Так що зараз швиденько ще е, заведу автомобіль. Ось, і покажу підкапотний простір швиденько. двісті сімдесят один пробігу. Ось. Тут теж чистесенькі, фари всі рідні. Ось тут підкапотка, все чітко. Так що, якщо когось цікавить, приїжджайте, будь ласка. Всім пока, всім гарного дня. Будь ласка, підписки, лайки.